Добре, та-та.
Привіт, Вікторе! Бачу, ти трішки зайнятий.
Привіт. Трішки, але ми вже завершили. Зараз будемо відпускати дітей на перерву.
Чудово, можу задати декілька питань?
Звісно, так. Добре, народ, я з вами прощаюсь. Вам гарного дня. Побачимось на наступному уроці. Па-па.
Тобі, мабуть, дуже подобається бути вчителем, адже ти стільки років у сфері освіти.
Так, я в освіті вже шістнадцятий рік. І для мене дійсно е, робота в освіті, робота в школі, робота з дітьми, з учнями – це із серії того, як на роботу, як на свято.
Знаю, що ти зараз у топ десять кращих вчителів Львівщини, як переможець конкурсу «Успішний педагог». Давай знайомитись, що ти викладаєш?
В МрійДій викладаю ай ті та фінансову грамотність.
Розкажи про найголовніше фінансове правило, якому ти навчаєш дітей на уроках.
Напевно, складно сказати про якесь одне правило. Важливо навчати дітей радіти тому, що маєш, прагнути кращого та не засмучуватись тоді, коли втрачаєш.
Які інструменти ти використовуєш на уроках фінансової грамотності, щоб учні краще засвоїли матеріал?
Окрім того, що ми вивчаємо важливі правила фінансів, вчимося практично, я з учнями часто граю в фінансові настільні ігри. Причому класом ми робимо це корпоративно, створюємо різні корпорації і разом долучаємось до створення свого бізнесу, своєї справи, розбудовуємо, ну, дивлячись в залежності від того, яка настільна гра, де діти наочно, практично пробують себе в різних ролях аналітика, менеджера, підприємця, фінансиста. І це їм дуже подобається, тому що вони проживають певні етапи разом зі своєю командою, десь отримують успіх, десь поразку, але це фінансова грамотність.
А тепер давай перейдемо до блоку запитань про ай ті. Як вважаєш, чому важливо починати вивчати ай ті вже з початкової школи?
Наскільки швидко рухається технічний прогрес, що не те, що кожного дня, а кожної секунди в світі з'являється щось нове. І тому в початковій школі я даю максимальну базу для того, щоб коли учень, учениця прийде в середню школу, вона мала достатню кількість знань, вмінь та навичок для того, щоб бути в темі сучасних технологій.
Опиши себе п'ятьма словами.
Я є вчитель, християнин, Мандрівник, волонтер та кемпер.
Я знаю, що ти активно займаєшся волонтерством. Розкажи про це.
З першого дня повномасштабного вторгнення ми займаємося евакуацією людей, гуманітарною допомогою, підтримкою військових, а також піклуємось про дітей у прифронтових містах. Таким чином, долучаючись до доброї справи разом з батьками, вчителями, учнями, ми хочемо принести промінчик надії для тих дітей, які цього потребують, навчаючи наших учнів школи МрійДій творити добро.
Що для тебе МрійДій?
Для мене МрійДій – це можливість розвитку, партнерство, підтримка, єднання, командна робота. МрійДій – моя освітня родина.